Віднедавна ми вирішили перейти від пластику та поліетилену до екологічно чистої продукції – вощанок. Сьогодні ми готуємо м'ясні тефтелі з рисом і вже використали вощанки. І ось що з цього вийшло. За ніч зберігання накритий вощанкою фарш не обвітрився, а рис не присох. Змішуємо фарш з відвареним рисом, солимо і перчимо, додаємо сушений часник і паприку. Перемішуємо і формуємо кульки. Викладаємо в змащену вершковим маслом форму та заливаємо соусом. Бабусі на Новий рік ми подарували вощанки, і ось які її враження.
Я багато чула гарних відгуків про вощанки і так давно їх хотіла. Коли мені їх подарували, радості не було меж. Користуюсь ними і задоволена на всі 100. Продукти зберігаються свіжими, бо вощанки дихають, адже вони виготовлені із бавовни, просочені бджолиним воском. А які вони гарні, пахучі та ще й багаторазові в використанні.
Для соусу потрібно 2 ложки сметани, 2 ложки кетчупу та вода. Перчимо та солимо. Тефтелі ставимо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Натираємо твердий сир, який зберігався у вощанці 4 дні. Подивіться, він не підсох, гарно пахне, просто супер. Посипаємо сиром та залишаємо на 10 хвилин. Подавати страву будемо з зеленню, яку ми теж зберігали у вощанці 4 дні. Запаху в холодильнику немає. Подивіться, як збереглася зелень. Листя салату свіже, не засохше. А цибуля, кріп та петрушка взагалі ніби тільки з грядки.
Вощанки – це гарна альтернатива поліетиленовим пакетам, а головне – екологічно чиста.
Давайте подивимося, як збереглися у вощанці огірочки. Подивіться, вони свіженькі, не прив'явші та соковиті.
Тепер вощанки – це моя любовна любов, а мої рідні вже знають, що мені дарувати на свята. Дякуємо, Bee Loya, за чудову продукцію.
Кого зацікавила продукція Bee Loya, замовляйте за нашим промокодом LOYA18. До замовлення вам буде подарунок. Промокод дійсний протягом 3 днів.
Всім смачного!